Stop.
Хочеш зняти квартиру, але боїшся натрапити на шахраїв? Дивись відео, як їх розпізнати.
Підпиши цей договірчик.
Ого, так дешево, всього 1500 гривень. Звичайно, підпишу.
Ціни просто вогонь. А це тобі перелік.
Дякую. Ой, які класні квартири. Зараз позвоню.
Вогонь. Підписуй.
Алло, добрий день. Я стосовно квартири на оренду. Як? Як? Вибачте. Вже третій номер і не здають. Алло, добрий день. Я стосовно квартири. Вчора здали, не встигли. Дуже жаль. До побачення. Нічого, тут є іще.
Абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Добрий день. Я стосовно оренди квартири на Лужку.
Якої квартири? Що ви тут телефонуєте цілий день? Немає ніякої квартири. Цілий день дзвонять і дзвонять, нічого я не здаю, нічого не продаю. Я вообще не знаю. Ідіть геть.
Це вже кінець списку. І що тепер робити?
От що робити, що робити? Уважно читати договір. Угу. Все? Добре, добре. Давайте ми підписано. Добре.
Зараз треба щось оплачувати?
Ні, тільки по факту заселення.
Правда? Так. Так це круто.
Так.
Клас, оце рієлтор. Знайшов квартиру, і мені навіть не довелося самій комусь дзвонити. Та ще й оплата тільки по факту виконання послуг. Оце я розумію.